Вокзал в Копенгагені. Автобус, поїзд, метро наверх. Дивно. Квіточки прикольні. Клас. Копенгаген.
В школу можно ходить с ней. Нормально. Це Швеція.
Да. Без водія.
Мам, там тільки що така цікава машина, вся чор, чер, в білу крапочку і, і оцей трейлер в, чер, і в білу крапочку, вибачаюсь.
Потяг. Да, клас.
Мам, дивись, я придумала.
Їхні електрички. Метро. Що ти придумала?
Мам, дивись.
Соня.
Ну що ти сказала, що бабуся?
Реально прикольно. Боже, яка краса! Мангальчик на, на вулиці. Лебедочки. Подивіться, яка архітектура.
Господи, як ти задовбала з цим знімати?
Соня. Можна не так громко? Дуже класно. Дивіться, двоповерхові автобуси. А, клас! Прикольно. Я ось така краса. <laughs> Сіла на окуляри. Так, Соня, бігом. Так, ми йдемо під якимось мостом. Але тут дуже усюди гарно. Подивіться, який це що, якийсь річковий транспорт. Вау! Вау! Кожен будинок тут по-своєму гарний. Боже, трійця. Клас. Дуже гарні вироби. Бомба, граната. Круто. Круто.
Це я нікуди не гляну.
Кожна деталька.
А, яка краса!
Кожна дрібничка.
Які вони гарнюні.
Тут все настільки продумано, настільки гарно. Кожна клумбочка. О, ну, дуже класно. Подивіться, як гарно. Як гарно. Копенгаген – це якраз саме те місто, в яке хочеться повертатися знову і знову. Тут дуже багато цікавого.
Що?
Який тут крутий схил.
Здрасте.
Тут без сходинок.
Ти що? Ну та що, у нас такого нема.
У нас такого в Києві нема.
Queen Hall. Як гарно. Прикольно. Лежать, відпочивають всі. Галерсален. Геймелеза. Ой, красиво. Ха. Ой, круто. Поєднання сучасного і старовинного. Вау! Це бібліотека королевська з комп'ютерами. Вау, принтери, книжки старовинні. Боже мой. Боже, як круто. І всі читають, сидять. Електронно. Класно. Але бачите, все, мабуть, оцифровано. Вау. Бібліотеці. Клас. Такі ось такі книжечки нагадують. Вау. Вау. Бібліотека. Картотека. Старовинні шухлядки. Вау. Такі.
Коні. Ух ти. Стеля. Ось дивіться, який чувачок.
Не знаю, що знімати, да?
Ага. Клас, шматок кораблика.
Мама.
Ага.
Чому? Ем. Боже.
Клас. Це вхід з одного боку, де старовинно, а ми зайшли з іншого, де сучасно. Це дуже прикольно.
Записочку треба.
Соня знайшла таємний конвертик. Ну, закривай, став на місце.
Я знайшла потрібний конверт. А стоп, якщо я його знайшла, то значить я його можу
Ні, він тут.
роздивляти. Він десь. А, точно, він тут.
Угу. Боже, яка краса! Скільки велосипедів! Боже, на байдарках! Як красиво! Ну, реально транспорт. І всі, обережно. І всі на велосипед. Боже! Ви подивіться. Це що по нас так на велосипед. Ага. Подивіться, скільки в них велосипедів. Вообще.
Все, пішли.
Скільки в них велосипедів.
Аміна.
Це спеціальні світлофори для них. Блін, класно. Вони всі чекають, машини їдуть. Вони всі чекають. Зелене світло, і вони всі поїхали. О, клас! І на велосипедах, і всі класно. Боже, які хочеш велосипеди. І тут, і движення. Раз, раз, раз. А, клас! Боже, і все так чотенько, так красивенько. Клас! Я балдею. Дивіться, які вони прикольні парковки для велосипедів. Хм. Такий лабіринтик. Клас. Ще одна парковочка. Хтось не на парковці залишив. Скільки в них велосипедів. Реально, скільки в них велосипедів. Це вообще. Особливо мені подобаються такі штучки. Вообще бомба. Що? А? Я тут. Такий дворик, якийсь тихенький дворик, і тут велосипедики. Дві минути назад хтось сказав, що нам важко йти. А тепер ми вже пригаємо. Ой, господи, але як красиво. Я поки попригаю, поснімаю. Яка гарна. І слухайте, кожен будиночок різний, кожен будиночок як витвір мистецтва. І, і тобі кораблики, і тобі набережна, і тобі якісь ось велосипедики, лавочки для відпочинку. Пошли. І ось така якась конструкція цікава. <laughs> Клас. Да, Копенгаген – це саме те місто, в яке б я повернулася б ще раз. Бо і бажано так десь. В Швецію взагалі краще приїздити на тиждень, аби була можливість помандрувати. Тут є що подивитися. <laughs> Клас. Дивіться, які ці будиночки. Трішечки, трішечки схожі на Львів. Теж дуже гарно, як там. Але тут набагато більше всього. Великий Львів. Або наш Львів, Львів маленький Копенгаген. Ха! І велосипеди, боже, клас. Як це мило. Як це мило.
Поверніть праворуч.
А, вік... А, вікінги. Соня, ми карточку не взяли. Блін, треба буде повернутися додому.
Так, почекай, треба записати.
А тепер дивіться, йдемо ми ось такими вуличками і виходимо на Нову гавань. А, це реально круто! Вона така різнокольорова. Офігенівська. Клас.
Мам, де наші?
Не знаю. Ми щас знайдемо їх. Ви подивіться на цю красу. А, знаєте, що мені нагадує? Гданськ, набережна. Там теж такі будиночки є. Теж такі будиночки різнокольорові. Але як це мило! Як це мило! Подивіться, яка краса! Подивіться, кафешка. Але да, ну, бачите, в Гданську там просто так будиночки, а тут ще такі багато-багато корабликів. А, клас, подивіться, які вулички. Так, Софійка, дивись.
Мама.
І воно все різне. Так, Соня.
Мама, лисі.
Класно, да? Пошли, на... дивись, далі ще є.
Чіка, чіка, чіка. Вони що тут і велосипеди зі звірями продають. Дивись, собака! Собака! Котик, які прекрасні, помідроли!
Не облизуй вікно.
Котики і собаки!
Клас.
А це
Милота така. Милота, милота.
я така такий зайчик! Мам, диви, яка стоянка для роверу!
Пошли.
Пап, подиви, яка гарна скульптура, мам.
Давай, я бачила, зайчик.
Іди сюди.
Я бачила, киця.
Іди сюди. Мам, іди сюди.
Сонь, я бачила.
Іди сюди.
Ну я не хочу. Дуже гарно. Оце прямо це Королівський театр. Зайка, іди сюди. Сонь. Класні велосипедики.
Ти просто по колу пройшов.
Да, ми просто пройшли по ось такі вулички. А це ми вийшли на набережну.
Дивися!
Що?
О, животики!
Пошли.
Мама, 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 подивись, подивись на мене, на мене.
Що ти хочеш?
Я це зможу.
Що ти хочеш? Молодець, я очень рада.
Дивися, собака, гарнюня, дивись.
Соня, люди їдять, не приставай, пожалуйста.
Така ось.
Сонь.
Дивися. Пап, дивися, дивися.
Соня, молодець. Умничка. Я очень рада.
Зараз вийде ще красивіше. А вже й навпаки. Але дивися, пап, дивися, я вмію, яке гарне.
Негарно так. Ой, це що за проц... Це що за процесія?
Швець. Парад Швеції.
Ні, це якийсь,
Ти бачиш?
якийсь дійсно парад. Не знаю, що це таке.
Але ти бачиш, що всі йдуть за тебе.
Ай.
Я тобі махаю, тому що бачиш, що ти теж знімаєш.
Да. Як класно. Да. А,
Мама, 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 подивися.
хочеться зупинитись і просто под... насолоджуватись моментом.
Умнічка. Пишаюсь тобою. Давай, дай цьому.
Обнімашки хоч.
Давай, обнімашки.
Ма, я тебе не люблю, я тебе обожнюю.
I'll find a way to leave the past behind.
Я тебе теж обожнюю.
No, sorry, and know that you lie straight face for a
Дивися, зграя дітей сидить.
Да, знаєте,
Still I look
сюди дуже класно їздити закоханим.
Люблю тебе.
І я тебе люблю. Таке налаштовує.
А ну, почекай, а ну зніми нас, як ти.
Нас снять?
Да.
<laughs>
Видай.
Я мама випила скло.
Випало скло. Муа.
Давай поснимай. Ой. Ой.
No, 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 not the driver, not the driver, no, you're not the driver. You're me! Well, the driver just died. Can somebody else be the driver? Yeah, come on, go forward. Be the driver. Yes. Now we finally have an actual driver. I'm back! From the back. I know, I think, I think you're being the driver. Why? Because I do have. Ow! Ow!
Сонь, пошли.
Я мене в ріпані.
Знаєте, буквально два роки тому ми їздили
Що би їздили?
на поїзді. Да? Як той атракціон називався? Дитяча залізниця. Там була казка, і потім роздавали всім пазлики.
І у моєї донечки.
І тільки зараз, і тільки зараз, коли ми вийшли на набережну, ми зрозуміли, що малюнок був саме Копенгаген.
Моє.
А я ще думала, що за дивне місто яскраве. І хто знав, що через два роки <laughs> я його побачу.
Правда, трохи сміх. А ті.
А пазли були мої.
<laughs> Сонечка, я тут. А що?
Пазли були мої.
Да. Ну і Соня, звісно, теж поїхала в Копенгаген.
Копенгаген, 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 Копенгаген. Люблю маму і Копенгаген.
І я тебе люблю.
І свою сім'ю.
<laughs>
<laughs> Вже третій раз і більше. Все, несу я.
Давай, давай, да я не бачу нічого.
<laughs> Одне око таке одне.
Да. Ну дай мені, Соня.
Зарплату дякую.
Соня, ну совість має.
<laughs>
<laughs> Ну, знаєте, це емоції, просто емоції. Просто хочеться поплакати.
Плач зараз дозволяю. Та й не
Але не то, що погано, а то, що ти просто щасливий.
От у вже слізки потекли.
Да, мама слізки.
Витри носка і давай веселити ту ту.
Соня, ну в мене зараз опять окуляри впадуть, Соня.
Витри слізки і давай веселити. Дякую.
Ви знаєте, буквально, коли почалось повномасштабне вторгнення, лютий, березень, коли сильно бахкало, ми сиділи в підвалі з дітьми, і я плакала через те, що я не бачила світу, що я ніде не була за кордоном.
<laughs>
І мене почули.
Мама наче лимон з'їла. Кривить отак.
<laughs> Тут дуже гарно.
<laughs> Та витри сльози.
Дуже гарно. Дякую всім. Дякую Всесвіту за те, що чує мене і дає мені такі можливості. Боже, як красиво. Дивіться, яка краса.
<laughs> Дивно, бачите, зараз. Котра година? Завтра зараз дев'ята година, а на вулиці білий день. Ну, нема не травень місяць. шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Мама, почитай, що там?
Не знаю, кораблик якийсь. Не знаю.
А, я зрозуміла!
Да?
Що це за корабель?
Що?
Дивись, оцього це копія отого великого корабля.
Да?
Да. Ну, якщо я не помиляюсь, який, пам'ятаєш, отам була статуя якоря.
Ага.
І, мабуть, цей, ця, цей корабель, копія, ну, копія цього, о, потонув.
Да, так романтично.
І на його честь зробили ось такий, але вже менший для подорожей дітей.
Мабуть.
Для пляжу.
Подорожуйте. Подорожуйте, бо це емоції, і вони ні з чим не зрівняються. Ні з якими грошима, ні з якими статусами. А мандри і рідні завжди залишаються з вами. І спогади.